Хочу у гортензії, яка вже відквітла, вона була рожева. Можете подивитися в моїх попередніх відео. Дуже була гарна, красива. Ось така в неї назва. Early Blue. Тобі ж, якби я її поливала квасцями, вона була б е, синя. Вона може бути рожева, якщо її поливати квасцями, вона буде синя. Хочу відрізати квітконоси і квіти, і подивитися, як швидко наростуть бокові бруньки. Я зняла квіти, позрізала, а тут вже, вже є он, пагони ростуть біля листочків. Видно. Тепер мені цікаво, вона буде квітнути, квітнути на наступний рік, чи може в цьому році на цих пагонах видасть цвіти. Побачимо. Цієї я також хочу зняти відцвівші. Ось такі вже старенькі квіти. Але тут ще багато нових. Ось будуть вони розквітати.